Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні знімаю таке імпровізоване відео, яке зовсім не планувала, не розплановувала і не розписувала, а просто в один момент захотіла вам відзняти свою вечірню рутину в реал-таймі. Тому запарюйте собі чайок, какао, а поки давайте з вами розпакуємо посилочку, яку я чекала більше двох тижнів і вже просто не можу дочекатися, щоб її розпакувати разом з вами. Перше, за що дійсно хочеться відзначити цей магазинчик, що вони поклали таку листівочку, на котрій написано «Красиво бути і вільними людьми». От одразу видно, що магазинчик турбується про своїх клієнтів і хоче, щоб вони повернулися. Ось такий кремчик від Ordinary. Звичайно, є різноголосся, хтось говорить, що він дуже класний, хтось ні. І існує така думка, що ну, це просто бренд дуже популярний, його розпіарили, а насправді він нічого в собі не містить. Але я вирішила спробувати, тому що я знаю, що цей крем дуже добре зволожує, а мені якраз такий потрібен на зиму. Ну і, звичайно, з цієї лінійки я не могла не замовити собі кровавий пілінг, тому що мій TikTok, мій INSTAGRAM – це все саме в одному цьому пілінгу. Я інші від Ordinary не зустрічала, ну, по крайній мірі, так багато про них е, інформації. Тому буду сьогодні разом з вами тестувати. Найулюбленіша частина мого вечора – це, звичайно, доглядові ритуали за обличчям. Я, до речі, також використовую той же самий гель для вмивання від La Roche, і він мені дуже допомагає. Наступним етапом іде, звичайно, це тонік. Я його використовую як зранку, так і ввечері. Просто після геля або пінки проходжуся ось так от легенько спонжиком. А тепер до справи іде пілінг. Ось такий він іде кровавий, дуже червоного кольору, такого насиченого. Дійсно виглядає на якийсь ніби Хеллоуін. І я вперше його буду використовувати цілком. Я знаю, що він має безліч переваг, очищує обличчя, забирає різні цятки, акне, робить світлішим його. Тому я не знаю, чи це правда, будемо провіряти. Але його не можна використовувати дуже багато, знаю, що лише раз або два рази на тиждень. Потрібно залишити це все на десять хвилин. Виглядає, звичайно, не дуже це все гарно, але я дуже сподіваюся, що результат того вартуватиме.
Після нанесення цього пілінгу у мене відчуття такої сухості, стягнутості, таке відчуття, що, знаєте, була в косметолога і він мені зробив пілінг. Мені здається, що все ж таки він щось в собі має, не дивлячись на те, що воно не повинно відшелушуватись, якийсь результат таки точно буде. Наступним етапом, звичайно, було зволоження личка олійкою від Hillary і також масаж обличчя. Я невелику кількість нанесу на лоб і ще також на скрабок. Взагалі, скрабок – це знахідка, тому що ним зручно робити масаж не лише обличчя, забирати отьоки, а також і масаж шиї, забирати різні складочки, другий подбородочок, котрий може бути. Завершальний етап на сьогодні – це вже зволоження кремчиком. У мене також від Ordinary. Нещодавно я почала читати нову книгу «Продавець взуття» Філа Найта. Цілком я знаю, що ця людина не дуже відкрита, надає інтерв'ю, і це єдина книга, щоб дізнатися, як створилася компанія Nike. І знаєте, з першої хвилини вона мене почала дійсно зацікавлювати. Я прочитала не так багато сторінок, але уже з перших двох я зрозуміла, що дуже хочеться її швидко читати і знати, що буде далі, що людина відчувала, коли вона будувала цю компанію, як їй це давалося, як вона цього досягала, взагалі на чому був побудований його шлях, що він створив настільки велику компанію, настільки відому компанію, настільки відомий бренд, що протягом багато років він досі залишається одним з найбільш популярних на ринку. Тому останнім часом за звичку я взяла ввечері читати книгу, адже дуже часто немає світла і варто себе чимось зайняти. І це ось така альтернатива, та ще й корисна. Поки що маю час, вирішила порозмальовувати картину по номерам. Я останнім часом згадала про неї, що вона у мене є, це можна якраз чудово себе зайняти. І у мене тут дуже гарна картина з такими квітами. У мене цілком уже є три картини, тому я хочу їх розмалювати, щоб побачити вже, який то фінальний результат.
Будемо розпочинати з такого рожевого четвертого номерка. Все через те, що в мене їх тут дуже-дуже багато, а я люблю спочатку замалювати ті номерки, яких багато, а далі вже тих, яких мало. На цій чудовій ноті бажаю вам гарного вечора чи дня, а я тим часом іду готуватись до сну.